Друзі, вдумайтесь, Рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Потім важлива заява від мене буде, хто я такий, звідки я взявся, хто за мною стоїть. Прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. І третє, поїхали зараз наші дипломати домовлятися за мир такий, щоб не було далі продовжень. Росія вже затвердила, кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Вони поурізали пенсії, зарплати, виплати оці там інвалідам, пенсіонерам. А зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 26-му році на війну. Ну нам Європа не відправляє стільки. Понял? У нас немає стільки надходжень. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це типа дуже важко досягнути, бо Росії по барабану на свої плани, але от така от історія. Далі, хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв, на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, от до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так появився, откуда-то, що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили. Про це ця інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в Гаазькому суді. Так як я все життя займався маркетингом, я продвигав різних бізнесів, там різні телеканали і так далі. Мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такий проект. Різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проекти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики, і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою, своїми проектами. Тобто я оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Мене абсолютно не цікавить політика вообще і так далі. Якщо відкрити той самий список Forbes, там написано про мене, що я планую стати міністром культури в Україні. Це вообще мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би, ну можна було б, і все. Я ще був поранений, ще на морфіні і так далі, ще нічого не понімав. Мені це не потрібно, я прекрасно знаю, що таке українська політика. У мене немає ніякої ні політичної освіти, нічого. Я не хочу в це втручатися, мені це не цікаво. Мене врятували, що у мене зараз є змога от займатися проектами для українців, давати їм можливість отримувати ЗП онлайн. Це мій культурний вклад в допомогу Україні. Розслабтесь, я в політику не йду. Дипломати, значить, їдуть, домовляються за мир. Ну воно постійно відбувається. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Будемо надіятися, що вони про це домовляться, бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік. Будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир. Все, всім па-па.